Так от про сюрприз, який я привезла Тіні. Мені знову треба було їхати в Кропивницький по справах, і я поїхала до дітей. Перед тим ще мені Юля розповіла, що у них залишилась одна горличка, вже не пара їх, і я дуже-дуже була розчарована, бо це якби наче поганий знак. Але коли я приїхала, дивлюсь у вікно, а вона чи то нового знайшла, чи то той самий, тому що Юля мені розказувала, що коти роздерли, і пір'я було, ну може то зовсім інший голуб був. В общем, пара залишилася, все добре. Я задоволена і щаслива від цього. Так от про сюрприз. Юля, добра дівчинка, принесла з вулиці кошеня, пожаліла, воно було дуже блохасте, дуже худе, один скелетик. І вона його кілька разів бачила, і все-таки душа у неї не витримала. Давай ми йому виводити блохи, давай його купати, спасати, кормити. Боже, воно їжу, не то, що я думала, пальці з'їсть мені. Назвали ми цю дівчинку Соня. І щоб вона не заразила блохами інших тварин, прийшлось мені її брати до себе в кімнату, ну, типу, як на карантин. Отак вона жила в мене в кімнаті тиждень, і я до неї звикла. Купали ми її з Юлією кожен день, ті блохи ми вивести не могли, аж поки не дали пігулочку там таку цікаву. І ось мені треба було вже їхати в Одесу, і як вирішити це питання з цим кошеням, я не знала. А ще забула сказати, що вона була вся в реп'яхах.